Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення. На початку давайте всі разом повторимо наше ранкове привітання. Стука морозець в віконце. Вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, усміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. А тепер розпочнемо наше заняття. За вікном панує пора року зима. Дітки, чим зима притрушує землю, коли приходить? Вірно, снігом. І відразу навкруги все стає білим-білим. Взимку на вулиці холодно, морозно та вітряно. Погляньте, дітки, хто це до нас завітав? Так, це маленький зайчик. Давайте всі разом його розглянемо. Зайчик взимку має шубку білого кольору. Вона йому допомагає ховатися на снігу від хижаків. У зайчика довгі вушка, щоб добре чути, що робиться в лісі. А хвостик у зайчика короткий, схожий на маленьку білу кульку. Коли зайчик боїться, у нього тремтить хвостик. У нього задні ноги довгі, сильні та спритні. Ноги зайчика рятують під час небезпеки. А що полюбляє їсти зайчик? Зайчик їсть у лісі ягоди, суху траву та кору дерев. А зараз, дітки, коли ми з вами добре розглянули зайчика, я вам пропоную послухати вірш Сергія Павловича «Зайчик». На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без чобіток і без шапки. Дітки, ви уважно слухали вірш? Де лежить сніжок? Вірно, на землі. А по чому біжить зайчик? Добре, дітки, по сніжку. А що у зайчика мерзне? Так, вушка та лапки. Чому зайчик мерзне? Молодці, у зайчика немає чобіток і шапки. А зараз я пропоную ще раз послухати вірш.
На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без чобіток і без шапки. Дітки, вам сподобався віршик? Пропоную його вивчити за допомогою картинок. Давайте будемо повторювати віршик разом. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Без чобіток і без шапки. Молодці, дітки, ви всі добре повторювали віршик, виконували завдання. Зайчику сподобалася ваша уважність та старанність. На цьому, дітки, наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!